Даруємо, чіпаємо, щоб було вам на пам'ятку.
Дуже.
Спочатку не заміжні.
Так, я розумію, у вас лозунг такий: у кожного чоловіка є право наліво, вірно?
Та як же ж?
Ну, ось дуже добре.
Так, щось запуталося, будь ласка.
Я перепрошую, ні, то не перебивають, то не перебивають.
Я залишився зовсім без
А то так буває, як за одного мужчину починають всі битися, то так і є.
Ще зна бози не віддала, а мене сі збула, а мене сі збула. Подай, мамко, сорочечку, що ще не ношена, найби люди пізнавали, що донечка ваша, що донечка ваша.
Журилися сусідоньки, журилися люди,
що на моїй головоньці не буде,
віночка віночка не буде. Не журіться, сусідоньки, не журіться, люди, ще на моїй головоньці золотий вінок буде, золотий вінок буде. Ой, чи золотий, чи не золотий, та ле з барвіночку, такі ж моя й головонька буде у віночку, буде у віночку.